Вітаю вас на своєму каналі Бегонія Королівська і не тільки моє хобі. Сьогодні у нас буде тема омолодження бегонії декоративно-листяної. Я вибрала ось таку бегонійку, це ушуя, я її показувала вам раніше. Вона вже потребує омолодження. Ось така в неї серединка. Зараз я вам покажу. Ось. Ось видно. У неї вже корінчики, ось тут стовбурці ці зверху. Їх потрібно нам занурити вниз і повністю в землю, опустити її в горщику. Вона втратила нижні листочки, всі ось тут, що були. Вона ще такий досить непоганий вид має, але її вже треба омолоджувати, щоб росли нові листочки. І вони будуть рости ось із цих стовбурців. Ось так видно. Ось цей стовбурець весь ми зануримо, сфокусувати камеру ось так. Зануримо у ґрунт. Так. Для початку її потрібно витягти. До того ж, коли я весною саджала свої ці перші бегонії, я садила трошки в не той ґрунт, що повинен був бути, але вони якось в мене росли, а на осінь стали, звичайно, скнати. Ну, от бачите, навіть не оплів повністю горщик, ну, повністю ґрунт корінням не оплетений. Ну, це неправильно і ненормально. Мабуть, я пересадила все ж таки в трошки завеликий горщик. Я вже оновила всі свої великі бегонії. Ну, про це я зніму відео трошки пізніше, хай вони обмолодяться. Бачите, тут зовсім невеликий, зовсім невеликий корінчик. Ось скільки. Ну і, відповідно, може, це зовсім нестандартно, але потрібно пересаджувати у менший горщик. Я вже бачу це. Я і ті бегонії свої пересадила в менший горщик. Ну і, звичайно, в інший ґрунт. Ось так я обтрушу гарно. Трошки ці можна відірвати. Ось зовсім маленький корінчик, і той горщик для неї завеликий. Я візьму менший горщик. Зараз я уберу цей ґрунт.
Ось я убрала весь той ґрунт старий, щоб він нам не заважав. Так, це був просто ґрунт, куплений в квітковому магазині для бегоній. Я весною саджала в нього. Да, вони росли, але на осінь вони почали втрачати свої листочки, підсихати. Ну, все не так. Я зробила весною, тепер я виправляю всі свої помилки. Так, я підготувала нову ґрунтосуміш. Ось вона така. Це верховий торф з перлітом, а також я додала сюди лісовий мох. Лісовий мох за рекомендацією деяких квітникарочок, і навіть Діметріс рекомендує додати лісовий мох. Ну, спробуємо. Я вже садила декілька, мені взагалі структура дуже подобається, він такий розрихлений, щоб корінчики, він, щоб корінчики дихали. Він зволожений в мене, ось комок не розкида... не розпадається, ну, але з нього, звичайно, нічого не тече. Я і посажу бігонійку, а потім краще трошки ще полию. Так. Також я підібрала горщик. Ось. Він менший, ніж той, в якому він був. Менший він і нижчий, і трошки вужчий. Так, ну що ж, будемо пересаджувати. Так, кладемо на дно трошки торфу і будемо саджати нашу бігонійку. Так, я ще не сказала тут, бо я трошки обірвала, треба обірвати сухі листочки. Якщо є цвіт, не потрібен, цвітоноси, все, що некрасиве. Ну, ось листочок, він теж такий пожовтівший, я його відірву. Ми його пересадимо її і почнуть відростати нові пагончики, нові красиві листочки. Ось іще тут є такий сухий листочок, я це все уберу. І що ж, будемо саджати. Так, ось так я зроблю, можливо, трошки, угу, трошки уберу. Для того, щоб мені ж занурити ті стовбурці всі в землю. Ось, мабуть, так буде нормально. Вам показати. Угу. Я її саджу не посередині. Якщо пагонці ростуть в ту сторону, значить я прижимаю її до цієї сторони, ну, для того, щоб було куди їм рости. Ростуть вони в ту сторону, то нехай собі ростуть. Так, ну що ж, будемо насипати ґрунт, заповнювати усі місця.
Так, трошки вам не видно, що я роблю. Ось я беру ґрунт і підсипаю сюди. Так. Сюди ми запіхаємо. Ну, не сильно я втрамбовую, так запихаю, щоб так, щоб пустоту там заповнити. Так. Ось сюди трошки. Трошки незручно так, щоб було видно, не знаю, як вам показати. Ось я покажу вже результат. Тому що не знаю, куди дивитися, чи в камеру, чи туди, куди я підсипаю. Зараз. Великого досвіду у мене для відео немає. Взагалі, ну, взагалі в мене його немає, я тільки вперше це знімаю ці відео. Ну, намагаюсь так, щоб було видно. Так, сюди трошки. Ну, ось все. Зараз покажу. Так, сюди. Так, все. Ось, дивіться серединку, зараз сфокусую. Я всі ті стеблі старі сховала в землю. Я взяла, придбала собі ось такі прозорі горщики. Для чого? Для того, щоб дивитися, як розвивається коренева система. Адже велике значення має коренева система. Буде гарний корінь, буде гарне листя. Ну, це зрозуміло всіх рослин. І щоб бачити, чи ростуть, чи не ростуть, я ось придбала такі невеличкі горщики. Я вже декілька пересадила. Ну що ж, буду дивитися, як вони себе почувають, і покажу вам, якщо тут буде вже оплетене корінчиками. Це одна ще з моїх цілей, <laughs> щоб побачити, що ці горщики оплетені корінчиками. Значить, я роблю все вірно, і будуть у нас на весну дуже гарні бігошечки. Ну, ось все. Я вам показала, ось так виглядає серединка, видно. Все. Листочки не потрібно, щоб були в землі, бо вони загниють. Тільки якщо там є низько листочки, то їх треба обірвати. Ще передивлюсь. Ось тут. Так, все. Зараз я її полью.
Я пристосувалась поливати ось такою спринцівочкою. Для мене це зручно. Я підливаю, я вже відчуваю, скільки я поливаю. Я полю її трошки, а краще я завтра чи післязавтра ще трошки долю. Угу. Щоб її не перезволожить. І поставлю на віконечко. На тій підставці, які вони в мене стояли, ну, зовсім темні дні такі, ну, взагалі нема світла, і я переставила їх на вікна. Все. Ось така бігонійка, ось так ми її омолодили. Я покажу вам результати, коли вже почнуть пускати, вона почне молоді листочки, оновиться. Хочу показати кореневу. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, нажимайте лайк, підписуйтесь на мій канал, будемо разом з вами вирощувати наші бігонійки. Будемо вчитися разом, виправляти свої помилки. До нових зустрічей! Мирного неба!